Повертайтеся обличчям до роботи. Улюблена фраза нашого керівника. Отож, сьогодні я після кількох днів вирішила все-таки повернутися обличчям до роботи, тому що так, то, а то або десь поїхала, то або десь на роботі була, то ломить руки-ноги через таку погоду, от нібито дощ збирається, а ніяк не збереться. І якось так роботи не було. Сьогодні, як не дивно, зовсім я себе добре почуваю взагалі. От, тому взялась до роботи, при цьому не забуваю вибігти кілька раз у садок, щоб понюхати хризантеми. Який п'янкий аромат і який спокій. Отож, робота. По-перше, готую ось таку картоплю, запечену в духовці. Розрізана вона в мене навпіл, помита, не обов'язково очищена, уже приперчена. Зараз я її присолюю. Присолила, тепер викладаю на неї ось так слайсики сала, тоненькі скибочки. І потім відправляю вже нагріту духовку, і десь собі буде вона пектися при температурі від ста вісімдесяти до двохсот градусів. Потім, перед тим як виняти, вже майже при самому кінці, все це присиплю душеним часничком. Ну от уже вся картопелька з салом. Знизу е, так достатньо змащене дечко олією, тобто картопелька на олійці лежить, а зверху буде собі притоплюватися салом. Шкварочка в духовці е, витоплюється, прижарується так гарненько. І потім ще з часничком зверху приправити, і дуже смачна получається пахуча картопелька. Але картопля то картоплею, картопля не дивина. Але от що для мене стало справжньою дивиною, це те, що я зараз буду готувати. Ксюша, канал Ксюшкина сім'я. Я неймовірно вдячна. Ну, я навіть не, навіть не знаю, як назвати. За такий, як на мене, казковий просто рецепт. Квіти гарбузи у клярі. Оце я зараз буду готувати кляр. Яйця присолила.
Додам перчику, тому що ми його любимо. Додам молочка. Все роблю на око. І зараз мукичку і зроблю. Стала робити цю красу. Юрі заборонила заходити до хати. Кажу, так, там щось працюю біля свого трактора, тому що я щось приготую і хочу, щоб ти мені сказав, що це таке. Він не заходить. Дивіться, як гарно виходить. Дуже гарно. Сподіваюся, що воно і так само смачно, як красиво виглядає. Все, готую.
Приготувала. Будемо смакувати, куштувати, але скажу наперед, що уже ось квіти гарбуза в клярі я уже скуштувала. І це справді смачно. Смачна картопелька, свої огірочки, свої помідорки, можна сісти, перекусити. І далі будемо хто що. Отож, я нарешті дала лад своїм помідорам. Сполола бур'ян, деякі е, впали до землі трішки під вагою помідорів, я їх припідняла, обірвала е, сухе листя, яке починає сохнути, так, тому що ну, десь фітофтори якась оброблена, якась не оброблена. Але все-таки помідори непогані. Ось такі, подивіться, є різні і великі, і меншенькі. Одним словом, я задоволена помидорами. Е, крепко таких червоних стиглих ще немає, але є такі, починають боріти. От я всі бурі помидори вже так вириваю, вони трішки полежать, м'якшають, достигають, і ми їх споживаємо. Так, щоб вже на зиму, то ще стільки немає. Ще приходиться доглядати їх і приходиться трішки почекати. Ну, то нічого. Основне, що вони є. Основне, що вони є. А прийде час, вони достигнуть. Будемо ще й у баночки накладати. Та подивіться, що я вам маю ще показати. Ось які в рядку з помідорами трішки перед ними породили столові буряки. От скажіть, скільки це з такого буряка можна буде зварити борщу? Я навіть не уявляю. І то це ж він не один такий, їх таких тут кілька. Ось, будь ласка, подивіться. Ну він же ж, це ж не столовий буряк. Це по величині, ну краще будь-якого кормового, мабуть, буряка.
Ну, але от то таке, що стосується роботи. Далі, чим продовжувала займатися? Оскільки у нас так переїзди трішки, перестановка у хаті, то сьогодні вирішила, є краска, потрібно фарбувати трішки стелю у віранді. Чуть змінила колір, додала світлинки і ось такою світленькою блакитною фарбую стелю, вікна. Сподіваюся, краска буде хороша, протримається. Знаєте, головне, щоб протрималася до наступного року. Тому що, ну, от планувала якось поміняти стелю, знаєте, хотілося б, звичайно, зробити якусь гарну, чи там, чи вагонку, чи ще щось. Ну, але де на то все дістати кошти. Тому ось, що маємо, те маємо, фарбуємо, поновлюємо, яке є. Ну, коли мама в роботі, то, значить, всі будуть щось робити. Приклад же ж беруть. Так от, донька виявила бажання прати коврики, доріжки. Думаю, бажає, нехай іде вперед. Подивилася отак тихенько, бачу, в неї нічого так виходить. І мені швидше, і вона бачить, що вона так задіяна, щось робить, допомагає. І то є дуже приємно, як настільки легше батькам, коли діти от щось допомагають. І не так, як там змусили, то, то пішли допомогли, а коли вони от самі хочуть. Іванко теж допомагає, тільки не мені, не таткові, а он, будь ласка, допомагає комбайнерові молотити зерно. Попросився у комбайн молодий наш родич, можливо, двоюрідний брат, тому, звичайно, він його посадив до кабіни, і Іванко на майбутнє комбайнер, що тільки показує мамі дві пістолі. Ну, але хай теж вчиться, привчається до того, що потрібно працювати на землі, господарювати. Ну, хто зна, не всім же десь там бути в міністерствах Діти присутні можуть здобувати. Хай дивиться, вчиться, хто знає долю свою. Добре, що є кому показувати, є кого вчити. Батько з книгами постійно зайнятий. Дядько ось комбайн придбав, теж техніка. Можливо, Іван у мене теж майбутній тракторист чи комбайнер. Можливо, ще б щось і робила б. Та ось ця покраска, знаєте, стільки часу займає, що не передати. Тому так, покрасила, вибігла, подихала. Вітерець повіяв, руки відійшли і вертаюся знову красити. Ну, ось так сьогодні і проходить день. Друзі, я вам бажаю, щоб що ви не робили, але щоб завжди знайшли хвилинку для того, щоб відпочити, подихати, помилуватися красою навколо, налаштуватися знову на працю, і хай вам усе буде легко. Для себе я от сьогодні зробила, знаєте, такий висновок, що вік живи, вік учися. Якщо ти думаєш, що ти знаєш багато, не знаєш абсолютно нічого. Це все казали мудрі люди, говорили. Це я знаєте про що? Все про ті ж квіти, гарбузи у клярі. Абсолютно всім сподобалося. Ксюша, дякую ще раз. Дуже-дуже дякую. Ще один висновок, який напрошується, що чим більше друзів у нас, так, чим більше ми дружимо каналами, чим більше ми спілкуємось один з одним, тим більше ми можемо розповісти один одному. От, наприклад, Світлана Верба розповіла вчора про дуже гарний канал пані Марії, де вона ділиться своїми рецептами, а ще дуже прекрасно співає. От я взяла приклад і думаю, чому б мені теж не розповісти про канал Оля Олійник, де дві сестрички із сусіднього села діляться своєю творчістю. Вони люблять співати і вони співають гарних українських пісень. Тому, друзі, хто любить послухати щиру українську пісню, я запрошую вас, підписуйтесь на цей канал. Будемо дружити, будемо підтримувати один одного, і все у нас буде добре. Всього найкращого!